Пані Лесю, тішимося бачити вас на виставці.
Дякую.
Тішимося, що маємо вашу роботу в експозиції. І хочемо почати з такого дуже загального питання, яке задаємо всім авторам, які надавали твори до експозиції, кого ми запрошували до інтерв'ю. Чим для вас є Різдво?
Хіба, може, найбільш улюбленим святом, тому що Різдво в моєму житті і як символи було, і як таке урочисте святкування. Найбільше, я би сказала, ми пережили Різдво на Сибірі. Коли наша родина була вивезена, бабця і маленькі діти, а там ще й народився мій найменший братчик. І так ми в тій хатинці, якраз він народився майже на Різдво, і та маленька дитинка лежить, ялина велика в хаті, бо ми в лісі, то на річці Об велетенський посілок Красний Яр. І там серед тих снігів маленька дитинка в нашій хаті. А ми все діставали перед Різдвом пачку з України. Така дерев'яний такий куферок. І в ньому мама так акуратно дуже підважувала сокиркою ті цвяхи і відкривала фанеру верхню, де хімічним олівцем була адреса. І ми так всі навколо стола зібралися, і мама витягає мішочок за мішочком, крупа, якась сушенинка, все, що потрібно на святвечір. І деякі мішочки мама так промасувала руками, і в один так зупинилася, тоді взяла бритвочку і почала прорізати шов. І ми так дивуємося, чому мама це робить, а звідтам витягає так згорнутий бібулка папір, на якому дрібненьким мачком написаний нецензурований лист. <laughs> Бо ми знаємо, що ми жили в такій параноїдальній країні, в якій все було підслухане, підбачене, донесене і так далі. Треба було жити весь час і творити якийсь маленький резерват, якусь таку сім'ю, структуру, подібні сім'ї. І так, власне, то Різдво чарівне таке на Сибірі, я все згадую, бо як ми приїхали сюди, то вже тут ми почали збиратися також подібними родинами. Ми говорили своєю мовою, своїми символами, своїми якимись закодованими тими, щоб зберегтися. До речі, так само зберігалися жидівські родини, тому що українські родини мали свою форму, як існувати, щоб назовні себе не показувати.
Щоб зберегтися просто. Бо тато мій був скрипалем, кінчав музичну академію і теж був священником. Бо митрополит Андрей казав, щоб церква не пропала, беріть дві професії. Кожен мусив здобувати дві професії. Так що тато, як музикант, ходив і давав уроки музики. І це тоді давало, як би сказати, можливість для евангелізації. Всі діти були вже охрещені, тоді шлюби і так далі, то все давалося вже конспіративно. І тато лишав завжди таку карточку, писану такою шифрованою мовою. Я відвідав цей дім тоді, тоді, без якихось окремих того. І сьогодні ті карточки є живим свідоцтвом в церкві Юра, наприклад, покажіть ваше хрещення, чи ви охрещені, чи ви брали шлюб. Одним словом, ці документи, як мені часом люди приносять, то таке зворушення, тому що це вже є такий факт живучості нашої церкви. Ось тому Різдво для мене це, ну, щось неймовірне. І знаю, що люди, які дуже близькі мені духом, найбільше любили Різдво. Це Карло Звіринський, це, наприклад, отець Гриньох Іван, який розповідав, що я бачив, як митрополит Андрей просто так зворушувався. Він каже, як то можливе, щоб Бог так умалився, таке умалення, що він зійшов до того, щоб стати людиною і в такій немічній дитинці народитися. І так наш святий Андрей роздумував над тим так довго, як то Господь нас любить, яка велика та любов, що він так зробив такий крок. Ну, отже, ці всі спогади для мене дуже цінні. І тому мені так хотілося якось, коли ми вже в 70-х роках, коли були вже обшуки, коли вже останні, як би сказати, стрижка відбулася інтелігенції, коли вже посадили багатьох, то такий рік був. І мені хотілося, власне, зробити якусь таку річ, відповісти. До речі, ми мали свого роду нішу таку, що ми могли виладуватися в народному мистецтві, в кераміці, в ткацтві, в якійсь витинанці, в якихось інших формах. Більше, як на Східній Україні, де існувало малярство станкове, там трудніше було показати образ. І тут була наша в тому ідентичність, що ми малювали. Наприклад, Стефа Шабатура, моя однокурсниця, вона зробила диплом на тему, здається, «Ой, попід гай зелененький ходить довбуш молоденький». От. Так що, власне, така тема народна, етнографічна і інша, вона була ще толерована тим суспільством. От. Але всіми справами керували перші секретарі.
Комуністичної партії. Отже, нас викликав Курапов, перший секретар Ленінського райкому, і казав, от перед якимось там праздником совєтським, от робіть декорації, но щоб мені руки, ноги вместе, 60% красного, 40% синего. І повна свобода творчества, товариші. Розумієте, отже, настанови були такого роду, розумієте? Він мені сказав: из какой семьи ты вышла, в такую вошла. Союз художников тебе не светит. Отак мені прямо сказав, що я навіть вже і ілюзій не мала. Ну, знаєте, що це можливе. Ну, але не в тому річ. Тому, власне, як нарід найбільше оспівував Різдво, найбільше оспівував, власне, колядками, вертепами і так далі. Як я потім викладала в художній школі вже, то я дітям говорила: подивіться, яка колосальна різниця між нашим народом і російським народом. Це абсолютно різні генетично корені. Дивіться, у нас є Різдво, є коляда. У них того нема. У нас є писанка. І всі народи європейські це мають. Всі мають писанку, вони малюють шкробанка, мотанка, ще якась, але яйце то є символ абсолютний. У них того нема. У них не існується. Отже, це є ті глибинні такі речі, які нас відрізняють дуже. І я в той час дуже була закохана в Сент-Екзюпері «Маленького принца». І я зробила «Маленького принца». От він там зорі, іде до зірок. Знаєте, отак в мене просто неймовірна дитина, яка йде до світла. Так що, правда, я любила ткацтво, ну, мені подобалося. Хоч не мала такої вправи, як мої старші товаришки, такі як Стефа Шабатура чи Наталка Паук. Тому всі великі роботи ми вже робили разом. Наталка мене кликала, давай і робимо разом. До Лесі Українки музею ми робили велику роботу, до Франка, триптих. Так, я дуже мріяла зробити дипломну роботу на тему Франка. Дух, що тіло рве до бою. Мене дуже так образ духа Франкового. Так не дозволили. Кожен раз якийсь з'їзд, кожен раз якась дата совєтська. І треба робити роботу тематично.
Я тоді таку нейтральну роботу робила. От, так що Різдво для мене і для моєї родини завжди то було найбільш чарівним святом, повним спогадів, пісень, повним таких колядок гарних, старих. Знаєте, як нас вивозили на Сибір, мені було 5 років, але я пам'ятаю вже багато дечого. Пам'ятаю, що бабця, бо маму посадили окремо в тюрму, а тата окремо. І з нами була тільки бабця і 7 років, 5 років, 3 роки. От такі маленькі дітки. І в чужім помешканню бабця переховувалася, насушила сухарів мішочок і якусь подушку взяла, щось для дітей. Їй казали бути готовою, бо кожної хвилі може приїхати. Приїжджає машина серед ночі, така вантажівка, до якої возять гний, сміття, ще щось, відкрита така машина. І я пам'ятаю, що бабця взяла з собою ікону Матір Божа Неустанної помочі, репродукцію, але оту, яка була найбільш популярна в Галичині, бо це редемптористи поширювали цю ікону. І також взяла, власне, пісенник стрілецьких пісень і колядник. А ще молитвенник був, молитвенник Пресвятої Родини. Оце були ті речі, які найважніші, які бабця взяла з собою. І там вони з нами на Сибірі були. Тому сьогодні вони для мене також є важливим фактом. Воно приїхало з Сибіру, вернулося. Знаєте. І так батько завжди говорив, ви побачите, тато після кожної літургії в бараку, як вже вернувся і нас шукав там на Сибірі, то потім правив в тім баракі службу Божу і казав, ви побачите, як та імперія розвалиться. Ви побачите, як наша церква встане во славі. І ви побачите, як ворог буде поганьблений. Ми такі були маленькі, знаєте, що там ми розуміли? А ці слова, вони так от згадуються кожен раз, кожен раз, як він мав рацію. Я сьогодні кричу до неба, тату, ти бачиш все, що ти казав, збувається, все, знаєте. Ну, то просто несамовито. Проходить час, ми тоді починаємо цінити наші найбільші вартості. Знаєте? От, так що Різдво для мене то така дорогий час такий, повний символів. І тим більше народжується Україна, то також Різдво. Ми переживаємо зараз Різдво. Ви навіть не уявляєте, колись будете це згадувати, щоб ми були просто учасниками такої фантастичної події, бо на кожному кроці я бачу чудеса. Я бачу тих волонтерів, армії волонтерів. Що вони роблять? То саме, що робили люди в УПА, коли ціле село годувало тих хлопців в лісі. Ціле село. У мене було 5 вояків в дивізії Галичина, і в УПА були. І так як тепер моїй родині 10 служить.
в армії, з них дві дівчини служать у війську. Один загинув, ви знаєте, Артемко. От. Але я також говорю: Боже, прийми це як жертву, так як Авраам спокійно віддав Ісаака. Бо якби він сказав, а може ні, а може поторгуюся, може якось, Боже, мені врятуй. Знаєш, а я собі думаю, Боже, то чиста жертва. Знаєте, така. І я горджуся, люблю його. Так що це така давня робота. Я, знаєте, вже як тільки Україна стала незалежною, я тоді разом з товаришами, з Ігорем, були в Русі, він очолював рух, я в спілці художників в Русі. І ми кинулися, мене висували і в Верховну Раду, і в обласну, і в міську одночасно. Мене і Кривавича висували у Верховну Раду. Боже, дякую, що ти мене оберіг від того, знаєте, бо це неможливо. Ну, в обласній ми йшли з Олегом цим, але на фініш ми вийшли разом з, як він, контррозвідки був, то зараз Ігор може згадати його. От, і так ми двоє стоїмо, знаєте, перед людьми. Остання вже наша, так, кого виберуть? Мене від руху висувають, а його від Служби безпеки тоді ще зовсім інакше. І він обіцяє, я Україні можу дати, значить, всі можливості. Нам також незалежна служба безпеки потрібна. А я кажу, я нічого вам не можу сказати, тому що вся програма руху є, і я входжу в ту програму, і тому цей. А то вже було після того, як я їздила до Риму. 89-й рік падає Берлінська стіна, і мене включають в маленьку делегацію, два єпископи, два священники, троє мирян. І я в тій групі.
Та робота, яку ми зараз бачимо, Народний театр, вона створювалася на конкретну виставку, чи то був просто творчий проект на якомусь етапі?
Ні, то не було для конкретної виставки. Я пам'ятаю, вона була виставлена в картинній галереї.
Вона експонувалася ще за радянського часу на якійсь виставці.
Так. Так, в картинній галереї вона виставлялася, а потім... Ні, її потім вже не брали нікуди. Я знаю, що мене завжди вражали всякі речі, які для мого народу були болючі. От, наприклад, прийшов до нас Петро Степанович Лінинський. І він був товариш мого чоловіка, і ми разом потім в Національному музеї працювали, там Віра Свінціцька, ті всі разом. То були такі довірені дуже люди, які з собою Пигель, Свінціцька і Лінинський. То було таких троє, які знали, як сховати яку картину, куди, де ікону засунути, де Архипенка запхати між сталінські газети в шафу і так далі, і тоді воно збережеться. Так що Як я прийшла там працювати, то я мала можливість їх пізнати, мене представили як ту, якій можна довіряти. І там. Ага, Лінейський прийшов, і він каже до мого чоловіка: 325 років Києво-Могилянській академії. Всі мовчать, а ми ж найвища освіта. Що там в Росії було в той час? І каже, то така дата, чому мовчать? І я собі подумала, зроблю гобелен на ту тему. І я зробила гобелен на ту. Так, спудеї стоять, тримають спереду книжку, а на тій книжці герб Мазепи. І думаю, того ніхто не знає, ніякий москаль не розуміється ні в яких гербах. І роботу вибрали до Києва на виставку. Ну, але вона пропала. В той час, як в нас вдома є обшук, і задзвонив телефон. Підходжу я до телефону, а він каже, ви знаєте, як порядок був. І говорить, Київ, дирекція художніх виставок, ми хочемо купити вашу роботу. Ви згідні? Я кажу, так. І все, я поклала слухавку. А хто, що, откуда? Кинувся до мене. Хто говорив? Я кажу, я, мабуть, помилка. Я сказала так, мабуть. Думаю собі, щоб ще то. Так що, бачите, та робота там була, але потім вона пропала. Так як пропала та робота, яку ми разом зі Стефою Шибатурою робили. Коли ми ще студентками були разом, Стефа каже, давай зробимо гобелен Захар Беркут. І ми його виткали. Стефа вже тоді була трохи сива, і своє сиве волосся вплела в Максима голову. <laughs> Я пам'ятала. Вона в якійсь мірі, бо я була набагато молодша від них, вони мене вчили фактично технології ткання і того всього. Я ніколи не досягнула їх майстерності, але з мене випирали ідеї, що ткати. Так що я весь час була наповнена тими ідеями. І коли Україна встала, і коли церква виходить з підпілля, і ми зробили той перший з'їзд, власне, з Ігорем Матушевським тоді разом, 40 тисяч молоді на стадіоні Україна, українська молодь Христові, отой здвиг, то я була голова оргкомітету, а Борис Гудзяк був від діаспори голова. Так що ми зробили той з'їзд. І я зрозуміла, що я тепер мушу своїй церкві допомогти, бо в мене багато чого такого є, що можна порадити і то. І тому ми закладаємо ту організацію, яка діє до сьогодні, потім відновлюємо академічну обнову і студентську туск обнову, яка також з 23-го року була створена митрополитом Шептицьким і існувала в діаспорі. Отже, так що і там Це, як я кажу, як мати-засновниця, ми з Ромою Гайдою, яка з Америки приїхала, і ми разом з нею відновили це. Мене дуже боліло, що я перестала ткати. У мене були найбільші верстати у Львові. Дубові, велетенські, мені Волицький робив ще дерево, діставав сухе. Волицький чоловік Атени Пашко, яка потім з Чорноволом одружилась. От, так що мені жаль було кинути свої верстати, скрині з вовною, майстерню мені проєктував Новаківський Ярослав. Він аж переселився, щоб напроти мешкати нас на Гіпсовій. Так. Вже все було, щоб працюй тільки. А я думаю, ні, не можу тепер. Як всі ті архіви і ті всі лишилися, крім того, Крип'якевичі також всі померли, і Іван Петрович, і Марія протягом 3 місяців обидвоє відійшли, знаєте. А лишився чоловік і його брат неходячий, якого я не знаю, чи не більше любила від Романа свого, знаєте. То були дві різні планети, але я з тим була вдома весь час, і діти росли, знаєте, Іванка і Богданка. От, так що життя моє змінилося, і я вже не могла ткати. А це мене дуже боліло. Ну, я роздавала вовну, роздавала то. Учнів багато було. Тішилася з Софійкою Бурак, то моя улюблена учениця була, така дуже дорога мені людина. Вона нам допомагала ткати також той гобелен в Колодяжному, той великий. Так. Так що
Дякуємо, пані Лесю, вам за чудові спогади. Вони для нас є дуже.